Найкращі колективи, працівники і керівники Хмельниччини занесені на обласну дошку пошани. Серед них цього року Володимир Васильович Юр'єв, який вправно керує ось уже 10 років поспіль підприємством «Український кристал» у місті Кам'янець-Подільський.
Хотіла би відзначити людину, яку Кам'янець-Подільська міська рада представила до відзнаки на обласну дошку пошани. Це Володимир Васильович Юр'єв, генеральний директор товариства «Український кристал», яке знаходиться в місті Кам'янці-Подільському, яке виготовляє, є виробничим підприємством, виготовляє продукцію, забезпечує людей нашого міста якісною продукцією від виробника. Ця людина є ще і депутатом міської ради. Людина, яка завжди йде на допомогу людям. Це людина, яка є благодійником нашого міста. Дуже багато справ, які людина вкладає свої кошти на розвиток міста, на розвиток нашої інфраструктури. Дуже багато гарних справ, можна сказати, що в нас є в місті гарний парк, де відпочивають люди з дітьми. І Володимир Васильович приймав участь у відродженні даного парку, вкладав свої особисті, напевно, гроші, тому що підприємство, само собою, в нас завжди дуже гарно співпрацює в різних номінаціях, акціях, а саме це і до святкових днів реалізовується продукція для ветеранів, для людей похилого віку, зі знижками, безкоштовно. А що стосується парку, то вистелена дуже гарна доріжка, також за участю Володимира Васильовича.
Наш керівник досить молода людина, але мені подобається тим, що в скрутні от хвилини людина може звернутися до нього. От якщо якесь там скрутне становище, що потребує матеріальної якоїсь допомоги, то директор радо допомагає в таких випадках. От, і вже багато випадків було, люди там хворіли, ну, всяке буває в житті. От, і він допомагає людям.
Директор наш дбає, щоб ми розширювалися все більше і більше. Ну, не опускали руки, нас підтримує, як може.
Завітавши на підприємство, самого господаря ми не застали, але нас гостинно зустріли колеги, заступники і керівники підрозділів.
Наше товариство з обмеженою відповідальністю є на даний момент основним з лідерів продажів хлібобулочних виробів в місті та в регіоні.
На даний момент ми являємось постачальниками усіх соціальних закладів харчування, це школи, дитсадки, лікарні, інтернати, будинки престарілих та інші соціальні заклади. Також ми забезпечуємо на 30-40% хлібобулочною продукцією наше місто. Це роздрібні магазини, наша власна мережа збуту, це мережа зупинок з комерційними блоками від Українського кристала, це мережа фірмових магазинів, мережа міні-пекарень. На даний момент ми її розвиваємо, так скажемо, знаходиться на стадії розвитку, на стадії становлення. Також Український кристал являється компанією, яка у своєму розвитку ніколи не зупиняється.
У будні чи свята, коли родина збирається за обіднім столом, почесне місце займає хліб. Хто з нас не любить поласувати свіжою випічкою або ж з'їсти хрустку скоринку свіжого хліба? Справа пекаря і хлібороба нелегка. Потрібно бути майстром і навіть трішки чаклуном, аби духмяний хліб чи пиріжки вдалися пухкими, рум'яними та смачними. Майстри хлібопекарської справи працюють у Кам'янець-Подільському товаристві «Український кристал». Ця назва дісталася підприємству від попередників.
Підприємство «Український кристал» створено у 2003 році. До речі, у нас в цьому році ювілей, 10 років. Створене на базі державного підприємства, яке пройшло банкрутство, зруйноване, відновлене нами. На сьогоднішній день працює на підприємстві 120 чоловік. Перший напрямок виробництва, який ми взяли за основу, це замороження овочів, фруктів. Значить, слідуючий – це хлібопекарство. На сьогодні ми займаємо перше місце в місті Кам'янець-Подільському по виробництві хлібопекарської продукції. Близько 70 видів продукції, це 25 видів хліба, близько 40 видів хлібобулочної продукції.
Хлібопекарська справа цього колективу починалася з міні-пекарні. Для покращення якості продукції керівництво зробило перший крок – встановили нове обладнання, звідси і зріс попит на продукцію ТОВ «Український кристал». Із збільшенням попиту на хлібобулочні вироби постала потреба у значному розширенні.
На сьогодні ми збудували цех грузинської хлібопекарської продукції. Саме зараз встановлюємо кондитерський цех по виготовленні круасанів та печива. Головне завдання нашого підприємства – це задовольнити всі смаки та вподобання покупців нашої продукції.
Асортимент хлібобулочних виробів товариства «Український кристал» постійно розширюється.
Наш цех виробляє близько 30 видів булочки, хліб, кілька найменувань. Зараз ми виробляємо нові булочки, в нас йдуть не так давно вони з'явилися. Це булочка з начинкою, там з різними видами варення, з шоколадом, з згущенкою йдуть. От такі булочки.
За останні роки асортимент збільшився набагато. Зараз нових видів булок, ми намагаємося кекси збільшувати асортимент, також хліба. У нас зараз ми впроваджуємо білоруський хліб, ваговий хліб будемо впроваджувати. Ну, з кожним роком ми збільшуємося, збільшуємося. У нас має бути хліб цільнозерновий, а зараз ми поки випускаємо тільки висівковий хліб, такий, що діабетики купляють, ну, а надалі ми теж до цього будемо звертатися. Також зараз звертають увагу на хліб без дрожжів, дуже йде попит на цей хліб. Ми теж зараз розробляємо цей хліб і, я думаю, через місяць-два він буде вже випускатися.
3 года назад был малый выбор и обладнание, и мало что можно было, как говорится, хорошее не то что выбрать, даже по цене и качеству, ну, никудышное. Мы в основном работали напрямую через поляков. Берем у них и ставим, и нормально работает, и план идет, и, как говорится, расширение, все. На сегодняшний день мы расширяемся, мы по городу переходим на увеличение площадей, потому что у нас уже три точки таких есть, где в киосках стоят печи. То есть на самом обладнании мы уже торгуем напрямую горячим своим производственными изделиями. Поставили молочный цех, мы продаем молоко до наших же булочек, там все. Это люди приветствуют решение генерального, что рядом с киоском, это около фуршета старого, есть булочки свежие, горячие, и тут же молоко можно купить. Молочный цех очень чистый, красивый, хороший. Еще это расширение будет. У нас еще есть одна печь, мы будем в скором времени еще один киоск ставить. Ну и про это замыслы генерального нашего директора Юрия Владимира Владимировича такие, что расширяться как можно больше. Стараемся сделать улучшение труда нашим рабочим и, самое главное, расширение количества и качества.
До випікання хліба господині українки ставилися дуже уважно, особливо до паски і короваю. Вважалося, що від того, яким вийде цей ритуальний хліб, залежала доля сім'ї. Паски на рік, короваю на все життя. Матері надзвичайно ретельно, до найменших дрібничок і хитрощів навчали дочок технології приготування такого тіста і його випікання.
На підприємстві «Український кристал» такою копіткою відповідальною технологією випікання короваїв займаються справжні майстрині, які виготовляють найсмачніші калачі та короваї.
Ми вже намагаємося четвертий рік поспіль виготовити такий каравай. Перші караваї в нас були в Хмельницькому. Перший каравай був набагато менший, другий каравай був більший. Потім ми виставляли свій каравай в Тернополі. І цього року ми вже плануємо на День міста виставити в своєму місті, в Кам'янці-Подільському, старому місті. То намагаємося зробити найбільшу вагу цього року, <laughs> зробити рекорд. Чи вийде, подивимося.
Вже не перший рік ми побиваємо власні рекорди створення найбільшого караваю в Україні. Тож 3 роки назад був нами випечений каравай більше півтони, в тому році тонну, в цьому році ми спекли вже каравай 1,5 тонною вагою. Це найбільший каравай в Україні. Думаю, що ми кожен рік будемо жителів нашої області дивувати новими новинками.
Жодна страва не може зрівнятися з хлібом і способом його приготування, а також розмаїттям готових виробів. Хліб відрізняється за видами борошна, якістю, умовами приготування та рецептурою тіста, характером випікання і формою. На цьому підприємстві за процесом виробництва від замішування до випікання готової продукції може спостерігати будь-хто.
Екскурсію ми запровадили на нашому виробництві для того, щоб наші споживачі змогли побачити, в яких умовах, на якому обладнанні і з якої сировини виготовляється наша продукція, для того, щоб люди могли бачити, що вони споживають щоденно. Це, по-перше, якість продукції, це сировина, з якої виготовляється, обладнання, в яких умовах воно виготовляється. Тобто, щоб у людей просто не виникало сумнівів у якості нашої продукції. У якості. І ще ми абсолютно не боїмось тих моментів, що люди про нас можуть сказати щось погане. Тобто вони можуть це побачити на свої очі з початку процесу виробництва і до виходу готової продукції з печі. Тобто максимальна відкритість підприємства до свого споживача.
Хвала вашим рукам, які щоразу і щоднини печуть духмяний хліб для кожної родини. Смачний, рум'яний, запашний і завжди свіжий, головний у кожнім домі, на столі, не тільки в місті, а й в селі. Щоб ситим став і стар, і млад, щоб був достаток у сім'ї і лад. Хвала рукам, які не знають відпочинку, і кожну мить, і кожну хвилинку працюють, щоби справдились слова. Хліб-годувальник наш і всьому голова. Ми щиро дякуємо вам, бажаємо успіхів, зростання, шани людської і процвітання.
Дякую. Велике дякую. Ми передамо директору.
Без хліба неможливо уявити жодного дня. Він є найбільшим джерелом найцінніших елементів, що заряджають нас життєвою енергією. Однак випікати хліб – справа непроста, і займатися нею можуть лише професіонали, добрі і відповідальні люди. Саме такі майстри своєї справи працюють на підприємстві «Український кристал», що у Кам'янці-Подільському. І усім своїм здобуткам адміністрація завдячує саме їм, спеціалістам і робітникам, їх відповідальності та працьовитості.
На сьогодні підприємство представляє досить потужна команда фахівців, яких ми в свій час навчали і за кордоном. Наші фахівці відвідали Німеччину, були на конференціях в Польщі, привезли нові технології в виробництві. Сьогодні ми маємо досить великі плани по впровадженню нових видів продукції. Я думаю, що в найближчий час ми будемо дивувати наших покупців саме тими новинками, які на сьогоднішній день на нашому ринку відсутні.
Завдяки самовідданій праці робітників та при вмілому керівництві Володимира Володимировича Юр'єва, товариство з обмеженою відповідальністю «Український кристал» за останні роки досягло високих темпів зростання виробництва, збільшило якість та асортимент продукції. Власним транспортом хлібобулочні вироби доставляються на прилавки магазинів Кам'янця-Подільського та прилеглих населених пунктів.
Соціальна програма, яку ми реалізували, це доступний хліб для населення. Ми збудували свою власну фірмову мережу, де хліб продається за цінами від виробника, тобі ж без торговельної накрутки. Ця програма має гарне визначення серед населення. Ми маємо досить велику кількість подяк. Люди мають можливість в наших магазинах придбати хліб дешевше на процентів 15-20 дешевше від риночної ціни.
Продукція ТОВ «Український кристал» користується великим попитом серед населення, бо відповідає вимогливим показникам якості.
Наше підприємство, зокрема директор Юрій Володимир Васильович, проводить максимально велику кількість заходів в плані меценатства, в плані підтримки міських заходів, в плані індивідуальної підтримки людей, які звертаються. Це і фінансова допомога, і допомога по ремонту лікарень, допомога по ремонту дитячих садків, доріг.
І так далі. Тобто підтримка в цьому плані міста, він є депутатом міської ради, підтримка здійснюється досить таки значна. У минулому році ми займалися реконструкцією, ремонтом нашої центральної лікарні. В цьому році також є багато проєктів соціального напрямку, які будуть здійснюватись, які будуть підтримуватись і до яких ми будемо ставитись з максимальною пунктуальністю, з максимальною витримкою. Тобто ми розуміємо, що це не комерційна діяльність, але в будь-якому випадку ми тут працюємо, ми мусимо підтримувати своє місто.
З огляду побаченого ви зрозуміли, яким являється керівником Володимир Васильович, успішним, енергійним таким. Ну, все, що притаманне директору, в нього є. Я б хотіла декілька слів сказати про нього як про людину. Він є чуйним, хоча і вимогливим, але співчуває завжди, і завжди він до своїх працівників відноситься як до своєї родини. Дуже радий за них, коли в них успіхи якісь, коли весілля чи родини, він завжди вітає, задоволений тим, що збільшується наш колектив. І коли в людини якесь горе чи якісь проблеми, він теж завжди з людьми старається допомогти в усьому, підтримати. Напевно, і в цьому являється, ну, чому він став успішним, тому що він відноситься до працівників не тільки як до своїх підлеглих, а насамперед як до людей, які потребують уваги, які потребують і в потрібний момент їх і похвалити, і пожаліти. В тому і суть того, що пекти хліб не може людина, яка не любить людей. Тому що це така продукція, яка повинна випікатися, виготовлятися тільки з любов'ю.
З давніх давен в Україні, яка славилася своїми родючими землями, мудре і мирне хлібопекарське ремесло було у великій пошані. Час багато що змінює, проте незмінною залишається повага до хліборобів, пекарів, до їхньої нелегкої праці.